Вітаю вас у себе на кухні! Сьогодні готую розсипчасте пісочне шоколадне печиво за лічені хвилини. До ста п'ятдесяти грамів масла кімнатної температури додаю четвертину чайної ложки солі і дев'яносто грамів цукру. Перемішую. Додаю двадцять грамів просіяного какао, двісті грамів просіяного борошна, чотири грами розпушувача і ванілін. Перемішую. І замішую тісто. Тісто готове. Розкачую на поверхні, присипаній борошном, товщиною п'ять міліметрів. За допомогою молоточка роблю візерунок. Вирізаю печиво і випікаю в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів п'ятнадцять хвилин. Печиво готове. Ароматне і розсипчасте. Усім смачного! Готуйте із задоволенням. До нових зустрічей!